Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Велика П'ятниця або по-іншому Страсна П'ятниця – це є день найсуворішого посту. Це день, коли Ісуса Христа розіп'яли на хресті. Богослужіння розпочинається з царських часів, де читається вже не як у четвер нутрії дванадцять страсних Євангелій, а лише чотири. Називаються ці часи царськими, тому що цей початок беруть з Константинополя, де сам імператор приходив на це богослужіння. Ввечері служиться вечірня з виносом святої плащаниці. Плащаниця – це писане або вишите горизонтальне зображення тіла Ісуса Христа. Після вечірні вона виноситься на храм, кладеться на тетраподі для вшанування вірними. В цей день літургія не служиться, завершується богослужіння Єрусалимської ранньої, яка за традицією служиться або ввечері після вечірнього богослужіння, або дуже рано в суботу. Взагалі це є нічне богослужіння, і колись християни біля плащаниці перебували постійно від часу її виносу аж до часу перенесення її на святий престіл перед пасхальним богослужінням, тим самим віддаючи велику шану Ісусу Христу, лик якого є зображений на святій плащаниці.